Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий офіційний Volkswagen Amarok 2014 року випуску. Автомобіль від першого власника в гарному технічному та кузовному стані, повністю обслужена, має сервісну історію обслуговування за весь час, який був у цього власника. Має він ось такі додатково встановлені задні ліхтарі, кругові парктроники. Є в нас люстра попереду, рейлінги на даху, бітурбодизельний двигун об'ємом 2 літра потужністю 183 кінські сили, ксенонове світло, дальнє галогенове. Попереду у нас встановлено ось таку додаткову люстру. Є в нас тут місце для встановлення фаркопа з передньої частини, якщо вам це цікаво. Рейлінги, додатково встановлено ось це власником. Йде він по кузову пікап. Багажник у нас дуже великий. Все відчиняється, все зачиняється. Комплект гуми додатково у подарунок, якщо будете купувати. Є в нас посилені провода. Ось бачите, які жили йдуть. При зустрічі розкажемо, для чого все це встановлювалось. Салон в нас тканинний. Ось такий, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Три підголовники, три пасоки безпеки, кріплення Isofix присутні, підсвіточка на даху присутня. Є в нас повний склопакет, дитячі замки, блокування дверей у водія, повний склопакет, центральний замок, електрорегулювання та підігрів зеркал, механічне регулювання переднього ряду сидінь, подушки безпеки, світло, яке вмикається. Тут можна вмикати передню люстру, задню люстру, як вам зручно. Тут можна вимикати ще щось. Це розкажемо вам. Є круїз-контроль. Оригінальний пробіг у автомобіля 298 тисяч кілометрів. Нагадуємо, є повна сервісна історія, двозонний клімат, підігрів заднього скла. У нас є підігрів переднього ряду сидінь, є блокування міжкольосного диференціалу, блокування міжосьового диференціалу та допомога при спуску. Передні парктроники вмикаються та вимикаються. Автомобіль офіційний, купувався на Porsche Захід. Також є можливість підключати мобільний пристрій до цієї штатної системи та спілкуватися через систему Hands-Free. Спеціальне місце для окулярів, керування аудіосистемою на кермі, сигнал працює, ручні стояночні гальма. Все, що потрібно, все є. Додатково розповімо вам при зустрічі.
Гарна зимова гума 18-го радіусу на оригінальних титанових дисках. Все це задоволення ви можете придбати як за готівку в лізинг, так і за криптовалюту. Подивитися, зробити тест-драйв, оформити покупку. Ви маєте можливість в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте те, що вам потрібно. До зустрічі!